Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні поговоримо про весняну обрізку винограду. Ось перед нами кущ винограду, який в минулому році дав дуже гарний врожай. Останніх кілька років я не прикриваю кущі на зиму, не, не ховаю їх під прикриття, не укладаю, як всі багато роблять ці всі ліани, донизу, не роблю укриття, тому що зими в нас стали доволі теплими, і ці кущі за останніх десять років не було в мене жодного разу, щоб вони примерзали. Та, можливо, тут от кінчики незначно трошечки, сам кінчик в невеличких пагонах трошечки примерз, але сам пагін залишився в дуже гарному стані. Я залишаю їх в такому стані на зиму. Можливо, хтось скаже, що це не зовсім правильно. І весною починаю обрізку. Ось ми бачимо, скільки було плодових пагонів на одному винограді. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять плодових пагонів. Кожен із них дав гарну гроно винограду. І якщо ми залишимо його в такому стані, то на кожній бруньці почне випустить новий пагін, який буде старатися дати новий врожай. Ну, це буде неправильно, тому що найголовніший ворог для вирощування винограду – це загущеність. Ми отримаємо тут хащі, які неможливо буде ні нормувати, ні, ні проріджувати, ні обробляти. Будуть дуже гарно розвиватися грибки, мікроорганізми, і кущ буде хворіти. І друге, ми не зможемо в такому випадку нормувати наш врожай. Це буде дуже велике навантаження на кущ. Тому більшу частину оцього, що ви бачите перед собою, потрібно забирати. Яким же чином забирати? На перший погляд здається, що це дуже складно. Але трошечки повернемося вниз до наших коренів і подивимось. Ось у нас іде стара багаторічна ліана. Стара гілка винограда, ви бачите, яка в неї кора, отака от розтріскується. Оце вже багато. А оце все, щоб відрізнити, ось ми. А оце багато, е, минулорічні пагони, які давали врожай. Ми повинні роздивитися, що треба забирати. Стараємося залишити лише міцні пагони. Ну ось, до прикладу, у нас є отакий от Отака от гілка стара, з якої було одна, дві і три потужних таких ліани, потужних, які давали врожай. Вибираємо. Ця гілка гарна, непогана, вона розташована близько до кореня, але вона росте вертикально. Працювати з нею буде дуже незручно. Тому ми її забираємо. Ось таким чином забираємо повністю, знімаємо з шпалери, щоб вона нам не заважала. Далі, із двох гарних, от одна ліана гарна і друга на цьому. Вони обидві дуже гарно розвинені. Ми залишаємо ту, яка ближче розміщена до кореня. Тому що чим далі ми будемо залишати, ця багаторічна гілка в нас буде рости і нам буде незручно з нею працювати. Тому ту, що ближче до кореня, ми залишаємо, цю далі забираємо. Ось таким чином, не дивлячись на те, що здається, вона дуже гарна, не шкодуємо, забираємо все повністю з куща. Ось ми звільнили нашу минулорічну гілку, з якої тепер будуть рости пагони і будуть давати нам врожай. Ми її поки що, щоб вона нам не заважала, положимо внизу, потім підв'яжемо його. Тепер дивимося, ось у нас стара гілка винограду, з якої далі росте багато плодових пагонів. І вибираємо найближчий до коріння, міцний, гарно розвинений пагін. Ось цей ближче, але він маленький, слабенький. Ось найближчий до кореня. Тому беремо і, не жалкуючи, от, залишаємо його, все, що вище нього, ми забираємо. Все, зараз заберу. Оце все не потрібно, воно все не буде загущувати наш кущ. Зараз ми його забираємо. Все, у нас залишилося, ми забрали, звільнили цю частину виноградного куща від, не, від залишків, від того, що нам заважає. Залишилося два потужних. Ось, дві потужних гілки, два потужних таких пагона. Є ще третій, але він трошки слабо розвинений. Подивимося зараз, зробимо ту сторону куща і подивимося, що із цього залишити. Тепер йдемо до цієї половини куща нашого.
З цієї сторони у нас є дві гілки, одна стара і одна минулорічна, яку я спеціально готував для заміни гілок. От вона гарно розвинена, вона вже встановлена на необхідній нам висоті. Цю гілку ми залишаємо. Якщо ми подивимося на ці гілки, ми залишаємо лише ту частину, яка росте ближче до кореня. Оце все забираємо і звільняємо ці, цей пагін. І далі він у нас буде розміщений ось таким чином. Все, залишаємо на один кущ винограду. Я зазвичай залишаю, зараз я заберу все те, що нам заважає, щоб було зрозуміло, яким чином це все ми забираємо. Забрали все лишнє, тепер нам необхідно розташувати ці гілки для того, щоб вони були вже зафіксовані на шпалері. Оцю ми підв'яжемо ось так. Потім ця гілка дуже гарно розміщується на трошки нижче. Цю підв'яжемо ось так. І ще одна гілочка у нас є. У нас, як ви бачите, дві гілки. Напевно, все-таки ми п'яту, третю з цієї сторони, яка йде, заберемо. Вона не потрібна, вона слабо розвинена, залишає. Я зазвичай залишаю чотири гілки і розміщуємо їх от таким чином. У нас тепер кожна із цих, ми їх підв'яжемо на шпалеру, і кожна із цих гілок буде давати плодові пагони, які будуть давати нам в цьому році гарні грона винограду. Про формування треба буде говорити в наступних наших відео. Ще хочу порадити тим, в кого виноград тільки в планах, хто тільки хоче садити свій виноград. Як ви бачите, в мене шпалера, є різні види розміщення шпалер. От в нашому варіанті ця шпалера, яка розміщується в одній площині. Зараз є дуже гарні варіанти розміщення винограду на двох площинних шпалерах. Коли ви садите кущ винограда, шпалера з однієї сторони, шпалера з другої, тоді у вас є можливість рознести ці гілки не лише вправо-вліво, а ще й отак от пускаєте на одну шпалеру і пускаєте на другу. Набагато краще кущ провітрюється, набагато краще розвивається. Але в нас шпалера зроблена в такому варіанті, тому я роблю так.
Ще що хочу порадити перед тим про інструмент, яким ви працюєте з виноградом. Сікатор ваш має бути дуже гарно заточений, ні в якому разі не роб-, не працюйте тупим сікатором, тому що він заминає края. Ось ми візьмемо, візьмемо вже зрізану гілку і на ній можна показати. Сікатор має робити гострий зріз. Якщо він буде заминати края, то в цьому місці виноград починає хворіти, і це розповсюджується на всю гілку. І секатор обов'язково потрібно знезаражувати. Я перед роботою з виноградом обробляю його спиртом, для того, щоб, ну, хочемо ми чи не хочемо, ми обрізаємо цим секатором багато рослин, щоб не переносити хвороби з однієї рослини на другу. Ось те, що ви бачите після підв'язки наших ліан, наших гілок на шпалеру. Дві на одному рівні, дві на іншому рівні. Тепер з кожної цієї бруньки буде виростати плодовий пагін, який буде давати нам урожай, і їх потрібно буде нормувати. Можете зрівняти, що було на початку і в кінці після обрізки формування нашого куща. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, діліться своїми вподобаннями, діліться своїм досвідом про роботу з виноградом надалі, як потрібно проводити обробки винограду. До речі, цей виноград оброблений, як і весь сад, ранньою весною. Я обробляв його зимовітом в комбінації з мідним купоросом. Зараз, поки немає на ньому пагонів, немає листочків, ми залишаємо його, тільки підв'язуємо на шпалеру і поки що обробок не проводимо. Обробки будуть проводитись, коли з'являться перші листочки на винограду. Після такого обрізання дуже гарно для винограду провести гарний полив, оскільки весна в цьому році в нас досить таки мало опадів, земля пересихає, все це ми висипаємо, обов'язково всю цю поросль невеличку шкідників, бур'янів наших ми заберемо і обов'язково поливаємо. На один кущ винограда потрібно мінімум п'ять-шість відер, тобто п'ятдесят-шістдесят літрів. Це дасть йому поштовх для того, щоб він гарно розвивався. Дякую за увагу.